Годі вже, друзі, на компі гратись, треба зараз бізнесом займатись, не треба вагатись, на щось сподіватись, треба за діло обома руками братись, треба давити цього хом'яка, у нього доля не зовсім легка. Вже втомилась рука тапати на хом'яка, але гроші не впадуть мені з потолка. Зароблю собі на квартиру, машину, потім знайду собі гарненьку дружину. Синку, ти вільний? Пішли у гараж, поможеш спакувати на дачу багаж. Тато, я зайнятий, фігньою не страдаю, я тут гроші великі, сиджу, заробляю.
Годі сидіти, чуєш, онучок, пішли допоможеш нарвати трави для качок.
Бабцю, я не качок, траву рвати не буду. Також не буду я мити посуду. От зароблю грошей, треба звідси тікати. Десь у Дубаї або Емірати. Ну що, друзі, кому сподобалась ця цікава історія про ось цього гарненького хом'яка, пишіть у коментах, чи мені продовжити знімати про цього хом'ячка щось цікавеньке, якісь цікаві відео. Пишіть лайки, коменти. Лайки, коменти, як завжди, не забувайте. Так що, друзі, чекаю вас у коментарях. А я пішов тапати цього хом'яка, звісно.